Трошки поговоримо про воскові відливки. Це зліпок, відбиток вашої енергоінформаційної структури. Да? Воскові відливки бувають різні, бувають дуже прості, бувають дуже складні, є певні етапи. І ці етапи такі. Перший етап – це установка захистів на того, хто робить відливку. Да? Після того, як майстер установлює канал, іде, скажімо так, порівняння із ідеалом у християнстві. Це Христос, десь Велес, десь якісь інші боги. Дивіться, що виходить. Іде прототип ідеальної людини в даному каналі і порівнюється ваша енергоінформаційна структура. І ось це неспівпадіння і буде показано на восковій відливці. Воскові відливки, в першу чергу, це діагностика. Але якщо ви напрацювали даний канал, як його напрацьовувати, розказую на навчанні. Якщо ви вибудували, набили руку, напрацювали, тоді ви можете знімати. Як вони працюють, яким чином? З вас знімається, скажімо так, верхній шар от того неспівпадіння негативного, на яке реагують певні сили, егрегоріальні в тому числі. І ці сили вписують вас у певний ряд подій, який буде допомагати вам ставати ідеальним. Порча, да, від слова порчений, неідеальний, зіпсований. Вона приходить у життя людини для того, щоб зробити людину ближче до ідеальної. Якщо ви нікому нічого зла не бажали, нічого поганого не робили, на вас вони, порчі і так далі, діяти не будуть. Просто не будуть. Але якщо у вас є такі моменти, за які вас є за що зробити більш ідеальним, то, звісно, у вас будуть пробої і, звичайно, порчі будуть на вас впливати. Вони приходять для того, щоб зробити вас кращими. От. І ось цей шар верхній знявся, ви як начебто зробили, стали схожі, і ви як начебто стали схожими на ідеальний прототип. І після цього ці сили, цей, цей рівень подій, він відстає від вас. В тому числі егрегоріальні системи відстають від вас, тому що у вас немає сенсу вирівнювати. І за цей час ви можете зібратися і в кінці кінців вирішити ті питання, за які вас нагородили порчею. От, да? Тому якщо ви пішли зробити відливку, маєте розуміти, що вам дається енергія, вам дається час для того, щоб ви вирішили, розрулили свої трабли, які ви самі наробили. Якщо ви не будете нічого робити, то ну, треба буде робити знову і знову відливки, знову і знову, і працювати через а, різні системи і так далі, енергетичні. Приходити до майстра, платити дуже багато коштів для того, щоб за вас щось зробили.